Всім привіт! Сьогодні до мене принесли ключик від автомобіля Зефіра B дві тисячі п'ятого року. Ось він в такому стані. Я вже його розбирав перед цим, давайте розберу на камеру. Стан його зовсім, як би сказати, незадовільний. Тобто стан ніякий. Так, ось у нас плата. Відповідно, тут уже хтось ремонтував, була перепаяна кнопка, відповідно, залита силіконом. Незрозуміло, для чого потрібно, можливо, держить дану кнопку, тому що немає контактної площадки для припаювання. І як бачимо, у цій стороні, не знаю, видно чи не видно, зліва, зліва тут дуже чітко видно, що тут кріпилася у нас кріпилася кнопка. Як бачимо, тут дорожки є, самої контактної площадки для припоювання немає. І відповідно, це буде дуже велика проблема, щоб тут її зробити. Також в цьому місці видно, що немає елемента. Який тут елемент стоїть, незрозуміло. Ну, можливо, такі як, можливо, такі як, можливо, ось такий. Тобто ми не можемо знати, що тут стояло. Ми можемо тільки догадуватися, що тут стояло. Відповідно, якщо немає тут контактної площадки для припоювання, це буде проблематично запаяти дану кнопку. І відповідно було вирішено, і відповідно було домовлено клієнтам, що ми йому просто зробимо новий ключ. Добавимо в машину новий ключик. Тому що якщо ми тут зробимо контактну групу, контактну площадку для припоювання, вона буде слугувати не дуже довго і нічого що з цього хорошого не вийде. Через деякий час все одно вона відламається. Тобто рекомендація всім не доводити ключ до такого стану, тому що в подальшому це буде дуже складно відремонтувати. Даний ключик буде працювати не дуже довго. Тобто в подальшому все одно тут дана кнопка відвалиться.
Отакі-то справи. Так що, так що старайтеся, якщо кнопки отут виламалися, кнопки для натискання тут, як би сказати, у вас вже приходять в негодність, міняйте корпус, це буде набагато дешевше, ніж купувати новий ключ або його ремонтувати. А в даному випадку саме ідеальний варіант це буде заміна. Новий ключик прослужить набагато довше, без ніяких, без ніяких проблем, і відповідно на нього ще ми даємо гарантію.